У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовицька Росія раптово атакувала Україну вдруге, намагаючись взяти реванш за попередню ганебну поразку. Вона скористалася нашими внутрішніми проблемами і нахабно розірвала попередньо підписане перемир'я. Як наслідок, українці були змушені знову захищати свою землю, витримуючи як важкі удари ворога, так і роз'єднаність нашого народу. Але цього разу ситуація була значно гіршою, тож українська державність опинилася на межі свого існування. І хоч боротьба тривала до останнього, а на вівтар свободи було покладено десятки тисяч життів, цього разу доля не залишила нам шансів на вільне життя. Сьогодні ми поговоримо про другу більшовицьку українську війну. Чи могла Україна перемогти радянський режим і хто, зрештою, винен у втраті незалежності нашої держави? чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проти очільника української держави гетьмана Павла Скоропадського було підняте масштабне повстання. Його очолила опозиційна директорія, і вже через місяць повстанці вступили до Києва та відродили Українську Народну Республіку. Але, як виявилося, на тріумфаторів вже очікували куди гірші проблеми, ніж Скоропадський. Сприятливим моментом повстанської анархії в Україні вирішили скористатися більшовики. І хоч тоді діяло укладене літом перемир'я між сторонами, червоні не збиралися миритися з існуванням української держави. Ленін та його оточення бажали захопити багаті українські ресурси, адже без них більшовицький режим міг втратити прихильність голодних селян і зникнути. Наступ червоних підрозділів розпочався ще наприкінці листопада на Курщині, де стояли здебільшого нечисленні українські прикордонні загони. Зважаючи на це, понад десятитисячне угрупування під командуванням Антонова Овсієнка практично не зустрічало серйозного опору. І лише коли радянці майже без бою оволоділи Черніговом, шістнадцятого січня Київ спромігся оголосити більшовикам війну. Однак серед боєздатних частин були лише січові стрільці і Запорізький корпус, а їх було явно недостатньо для стримування російських військ. Більшість тодішньої армії У Н Р складали селянські повстанські загони, командири яких не бажали залежати від волі військового командування. Вони діяли за власним інтересом і не дотримувалися дисципліни, що фактично прирікало організацію дієвої оборони проти загарбників на провал. Москва наносила своїми військами два головних удари, які були покликані відрізати армію У Н Р від галичан на заході, а також відтіснити українців від південних портів. У випадку успіху цього плану війська директорії опинилися в ізольованій пастці, без можливості подальшого спротиву. Слідуючи задуму, впродовж січня більшовики змогли взяти під контроль все лівобережжя Дніпра. Паралельно з цим червоні наступали із білоруських земель на півночі, де вже п'ятого лютого опинилися на вулицях Києва.
Звідти радянці продовжили просування у напрямку на Бердичів, а далі до Жмеринки на Вінниччині, перешкоджаючи українцям відступ на захід. Але зрештою нашим підрозділам таки вдалося закріпитися на Волині, що відбулося завдяки значному скороченню фронту і концентрації сил. Більше того, Симон Петлюра спромігся провести швидку реорганізацію частин, мобілізувавши вмотивованих місцевих мешканців у їхні ряди. Але й тут невдовзі виникли серйозні проблеми, які були пов'язані із раптовим повстанням проти Петлюри командувача військами Володимира Оскілка. Свій негативний вплив на українську справу здійснили і поляки, які у травні розпочали наступ на Волинь із заходу. Своїми прагненнями відродити давні кордони Речі Посполитої вони практично відкрили дорогу комуністам для подальшого наступу в Україні. У момент, коли армія У Н Р була змушена зупиняти польський прорив під Луцьком, червоні вдарили одночасно у райони Рівного і Кам'янця-Подільського. Розуміючи, що війна на два фронти веде до швидкої катастрофи, командування У Н Р ухвалило рішення укласти перемир'я з поляками. Останні погодилися, оскільки були більше зосереджені на боротьбі із галицькими військами. Зважаючи на це, українські частини отримали змогу перегрупуватися та нанести удар по червоних у відповідь. У Н Р провела контрнаступ та відбила у червоних щойно захоплений Кам'янець-Подільський, а також невеликі навколишні території. А тим часом наприкінці липня з Галичини відступили вцілілі у війні з поляками підрозділи Галицької армії. Вони перейшли річку Збруч і опинилися у розташуванні військ У Н Р, значно покращивши їхнє становище в обороні. Зважаючи на такий поворот подій, українське військове командування вирішує скористатися своєю раптовою перевагою і нанести руйнівний удар по Червоній армії. Командувач Галицької армії Мирон Тарнавський так висловив цей задум своїм воїнам. «Ми повинні вирвати матір українських міст столицю Київ, а звідти рушити переможно на галицьку столицю Львів». А партнер цього випуску – сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. В їхньому застосунку можна порівняти пропозиції від різних страхових та оформити поліс просто у своєму смартфоні за п'ять хвилин. Автоцивілка, зелена картка, турстраховка та інші – все тут є. І найважливіше, що ваші страховки, контакти страхової та інструкція дій при страховому випадку будуть зберігатися в одному місці. А з нашим промокодом база десять ви отримаєте знижку десять відсотків на будь-яку автоцивілку чи турстраховку на Hotline Finance. Таким чином, тридцятого липня близько вісімдесятип'ятитисячна союзна українська армія розпочала широкий наступ на більшовицькі позиції у напрямку Києва. Совєти на той час не могли протистояти такій силі, оскільки через свою жорстоку політику щодо населення втратили довіру. Селяни активно виступали проти них зі зброєю, руйнуючи комунікації в тилу і не даючи змоги налаштувати ефективну оборону. А до цього ще й варто додати Білий рух, який також успішно воював проти комуністів, маючи на меті повернути Російську імперію.
Вже в перші дні серпня українці звільнили Проскурів, а далі Вінницю, Бердичів та Житомир. тридцятого серпня армії У Н Р та УГА тріумфально увійшли у залишений без бою Київ. Це могло означати цілковитий успіх плану і відродження вільної України. Однак, як виявилося, слабкістю червоних сповна скористалися не лише ми, але й білогвардійці Антона Денікіна, які також увійшли до української столиці. Спершу наше військове керівництво намагалося домовитися з Денікіним про спільну боротьбу проти більшовиків. Але лідер Білого руху не визнавав Україну як незалежну державу та планував приєднати більшість її земель до відновленої імперської Росії. Зважаючи на це, перемовини між сторонами провалилися, і тепер українці були вимушені воювати з новим та сильнішим ворогом. А тим часом червоні, які отримали тимчасовий перепочинок від зіткнення білих із директорією і галичанами, вирішили використати цю нагоду із користю для себе. Совєти перекинули армію в район Житомира, а також зайняли Бахмач на підступах до Києва. Такі дії Москви спричинили додатковий тиск на українські сили, які через брак набоїв, медикаментів, епідемію тифу, а також масове виснаження швидко відступали на захід. У цій ситуації командування УГА ухвалило важке рішення припинити опір Денікіну. Але варто відзначити, що це відбулося також через чутки про таємні перемовини Петлюри із поляками. Таким чином, знекровлена армія У Н Р опинилася наодинці перед обличчям набагато сильніших ворогів, практично не маючи шансів на успіх. Зрештою, наприкінці листопада українці опинилися затиснутими між ворожими силами у вузькому районі міст між Любаром та Мирополем. Він увійшов в історію під назвою Трикутника смерті та символізував катастрофічне становище У Н Р, яка, здавалось би, з дня на день повністю припинить існування. Але це був ще далеко не кінець боротьби українців, і наші солдати змогли здійснити героїчний подвиг. Перебуваючи у безвиході, на початку грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року українське командування ухвалило рішення припинити активні бойові дії. Натомість, за згодою більшості командирів для продовження боротьби була обрана тактика партизанського опору. Українці хотіли розбити білі війська, а також підняти моральний дух українського населення та наших бійців. Загальна чисельність боєздатних частин налічувала близько п'яти тисяч вояків, з яких, однак, тільки дві тисячі мали зброю. Вони були розділені на три похідні групи, а саме Запорізьку, Київську та Волинську. Командувачем рейду було призначено досвідченого генерала Михайла Омеляновича Павленка. Під його керівництвом цей похід стане одним із найвизначніших досягнень в українській військовій історії. Спершу армія У Н Р вирушила у напрямку Козятина, Вінниці, Гайсина та Хмільника, чим викликала великий шок серед білих, адже ті вважали, що розправилися із нашими силами.
Українські підрозділи уникали великих зіткнень і водночас здійснювали раптові напади на установи окупаційної влади, а також на місця розташування її сил. Білі не могли реагувати на стрімкі атаки українців, оскільки бракувало власних солдатів, які були необхідні на війні проти більшовиків. Більше того, українське селянство не збиралося терпіти повернення царських порядків Росії, і це змушувало їх братися за зброю. Денікін опинився в аналогічній критичній ситуації до тої, в якій до нього опинилися совєти. Додаткову допомогу у просуванні сил У Н Р відігравала таємна підтримка з боку Галицької армії, яка за угодою з білими мала бути нейтральною стороною у конфлікті. Пройшовши через Поділля, українські військові повернули на Київщину, завдаючи важких втрат білим на своєму шляху. Зрештою, це призвело до того, що денікінці значно ослабли, потерпаючи як від партизанів, так і від звичайних селян. На цьому фоні більшовики вчергове відчули свою силу і змогли поновити наступ на українських землях. Знадобилося лише близько місяця часу, щоб, здавалось би, могутня біла армія, яка користувалася підтримкою світової спільноти, зазнала майже цілковитої поразки. Всі вцілілі частини відступили на південь і до Криму, а це, в свою чергу, означало повторну окупацію комуністами більшої частини України. Тепер перед учасниками зимового походу постав значно сильніший ворог, який вже зробив роботу над попередніми помилками. Станом на січень тисяча дев'ятсот двадцятого року українські підрозділи змогли форсувати Дніпро і вийти на протилежний берег у районі Єлисаветграда. Там було вирішено продовжувати похід і не давати можливості Червоній армії закріпитися в Україні. Подальший маршрут мав пролягати у напрямку на Черкаси, Чигирин і Канів, а всі сили розділятися на дві окремі групи, які йшли різними шляхами. Просування більшовицькими тилами виявилося не менш результативним, ніж білими, і принесло чимало перемог. Українські війська змогли звільнити близько п'ятдесят міст і містечок, а також полонити тисячі червоноармійців. Найбільші бої відбулися під Липовцем, Уманю, Жашковим, Черкасами та Каневом. Але чи не найбільш показовим був бій за Вознесенськ, який відбувся п'ятнадцятого квітня, коли українські війська вже перебували на Миколаївщині і гостро страждали від нестачі набоїв та зброї. Звільнення від червоних Вознесенська, де перебували великі армійські склади, могло стати порятунком для армії У Н Р. Тож для того, щоб здолати кілька сотень окупантів, практично не маючи засобів для їхнього знищення, вояки вдалися до відчайдушної військової хитрості. Вони почали імітувати вогонь з рушниць звичайними оплесками, що створювало гнітюче психологічне враження на більшовиків. Комуністи вважали, що їх атакують переважаючі сили опонента, і це призвело до чималої паніки у їхніх рядах. В цей час видатний полковник У Н Р Петро Дяченко з останніх сил повів бій чорних запорожців. Їм вдалося підбити ворожий бронепотяг, і далі українці із чорним знаменом «Україна або смерть» почали розправлятися із більшовицькими вбивцями.
Як наслідок, понад триста загарбників було вбито, а самі українці змогли захопити чимало зброї та боєприпасів. Далі учасники рейду перейшли на Одещину, а звідти повернулися на Вінниччину, звідки і розпочинали свій шлях минулої зими. Ця тривала і небезпечна подорож у тисячі кілометрів не лише допомогла Україні вижити, але й дозволила укласти союз із Польщею. Під час проведення зимового походу головний отаман військ та флоту У Н Р Симон Петлюра вів активні переговори з урядом Польщі. На той момент він усвідомлював, що лише власними силами досягти переможного результату у війні проти чисельніших ворогів буде майже неможливо. Єдиним можливим союзником у цьому протистоянні могла стати Польща, адже в неї до України був безпосередній інтерес. Тодішній очільник держави Юзеф Пілсудський бачив в нас захисний бар'єр від більшовизму. Через це Польща була готова погодитися на військову допомогу У Н Р. Однак в якості подяки вимагала визнати за нею території Галичини та Волині. Петлюра, розуміючи своє хитке становище, був змушений погодитися на цю важку умову, фактично віддавши українські землі під іноземну окупацію. Але тоді порятунок всієї України виглядав більш нагальним і логічним, тож це було правильним рішенням. Як наслідок, двадцять першого квітня між Польщею та У Н Р було підписано союзну угоду. Згідно з її умовами, Варшава визнавала Україну як незалежну державу без Галичини і Волині, а також зобов'язувалася воювати з нею проти червоних. Виконання цих домовленостей розпочалося практично одразу, і двадцять п'ятого квітня польські війська розпочали масштабний наступ на схід. Близько двадцяти тисяч солдатів підтримували дві українські дивізії, а також прибулі учасники зимового походу. Більшовики зіткнулися із мотивованим опонентом, який до того ж був навчений і вишколений Антантою. Перебуваючи під шоком першого удару, червоні почали стрімко відкочуватися назад, час від часу намагаючись чинити спротив. Але ефект від нього був фактично нульовим і майже не впливав на швидкість руху союзних армій. Вже на другий день наступу поляки з українцями звільнили Житомир і Коростень, а впродовж тижня вибили загони комуністів із Бердичева і Козятина. Не менш вражаючі результати були і на інших ділянках фронту, тож вже на початку травня союзники опинилися на підступах до Києва. сьомого травня українська столиця була звільнена, і в честь цього українці та поляки провели спільний військовий парад. Але подальший наступ на лівобережжя був припинений, оскільки польське командування вважало мету війни для себе вже виконаною. Фактично це рішення йшло всупереч союзній угоді, однак в Петлюри було недостатньо політичної ваги та військової міцності для дієвого впливу на Варшаву. В результаті на фронті почалися позиційні бої, які здебільшого продовжували вести частини У Н Р, і це тривало доти, доки Червона армія не зібрала нові війська та не вдарила у відповідь. У червні, користуючись затишшям, більшовики зібрали майже мільйонну армію, здебільшого сформовану зі свіжих резервів.
В авангарді цього війська стояла перша кінна армія під командуванням Семена Будьонного, а загальне керівництво здійснював Міхаїл Тухачевський. Стримати таку силу було майже неможливо, і того ж місяця совєти пішли у контрнаступ по всьому фронту, до чого поляки виявилися не готовими. Під ворожими ударами польсько-українські війська почали активний відступ назад до річки Збруч. Але затримати червоних на ній не вдалося, тож польському командуванню довелося покидати навіть нещодавно приєднані Галичину та Волинь. Пілсудський розумів, що тепер мова йде про існування самої польської держави, тож наказав організувати оборону насамперед на власних землях. Однак, на жаль, стрімкість ударів червоної кінноти не залишила шансів, і до кінця серпня поляки зрештою відкотилися аж під саму Варшаву. Москва на фоні своїх раптових вражаючих успіхів сподівалася підкорити всю Польщу, що могло стати першим кроком до завоювання всієї Європи, а потім і світу. Але в один момент всі комуністичні ідеї світового панування зазнали цілковитого краху. Згідно з планом війни проти Польщі, більшовики мали нанести удар у нижній течії Вісли та прорватися в польську столицю із заходу. Однак на їхньому шляху опинилося містечко Замостя, де оборону тримала українська шоста січова дивізія на чолі із полковником Марком Безручком. Українська армія разом із кількома польськими частинами прийняла на себе головні удари кінноти Будьонного і зрештою змогла розгромити червоні загони. Ось як згодом описуватимуть польські дипломати дії українських військ Безручка. У нашій перемозі велика заслуга українських формувань, які навіть під час відступу не втратили холодної крові і, перевищуючи значно наші війська дисципліною, воюють як герої. У найкритичнішій ситуації український офіцерський легіон стримав наступ Червоних гвардій на територію Галичини, оплачуючи свій героїчний подвиг втратою трьохсот п'ятдесяти офіцерів вбитих або поранених. Героїчна оборона міста неабияк підняла моральний дух польського суспільства, яке почало активно долучатися до війська, щоб боронити свою батьківщину. Як наслідок, за короткий час Польщі вдалося зібрати численну і жадібну до помсти армію, що спромоглася перейти у контрнаступ. Стрімко відкинувши червоних від столиці, піднесені цією перемогою польсько-українські війська розгорнули масштабне просування, відкидаючи совєтів все далі і далі. Останні, відчуваючи виснаження від тривалої кампанії і зазнавши психологічного удару від неочікуваної поразки, не могли організувати дієвої оборони. Як наслідок, поляки змогли відвоювати не лише свої землі, але і Галичину з Волинню, зупинившись на лінії міст Яруга, Шаргород, Бар та Літин. На той момент обидві сторони були повністю виснаженими і не могли більше продовжувати війну. Таке становище зрештою вилилося в підписання спільного перемир'я, яке було невдовзі оформлене у мирну угоду.
Згідно з нею, Варшава визнавала маріонеткову комуністичну Українську республіку, що було грубим порушенням домовленостей із У Н Р. Зазнавши цинічної зради, українцям не залишалося нічого, окрім продовжувати вести війну проти червоних загарбників самостійно. Але шансів на її успіх проти мільйонної військової сили абсолютно не було. Тож в результаті вцілілим воїнам довелося відійти у Польщу. Здавалось би, на цьому боротьба за існування України добігла свого трагічного кінця. Однак, як виявилося, останнє слово ще не було сказане. Друзі, базована історія потребує вашої підтримки. Ми створили сторінку на базі від Монобанку і сподіваємось, вам подобаються наші відео, що після донатів на Зе Ес У ви підтримаєте нас підпискою на ній або ж на Патреоні хоча б на один долар. За підписку ви розблокуєте доступ до сімнадцяти ексклюзивних відео. Зараз на екрані теми цих відео. А окрім цього, ви зможете голосувати за майбутні теми та зможете швидше переглядати наші випуски. Особливу подяку ми хочемо зробити ось цим людям. Кожен внесок дуже допомагає нашому каналу існувати та робити ще більше контенту. Щиро вам дякуємо. Хоч польсько-українська визвольна кампанія так і не досягла своєї головної мети, подальша взаємна співпраця не була припинена. Одразу після відходу решток армії У Н Р на польські землі в листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого року командування обох сторін почало обдумувати відновлення боротьби за Україну. Тепер вона мала вестися лише силами самих українців, але польські військові надавали нам підтримку в її організації та забезпеченні. Як результат, за рік був розроблений план нового партизанського походу на окуповані більшовиками землі, який мав нагадувати перший зимовий похід. Метою нового рейду стало розбиття червоних тилів, а також провокація та підтримка загальноукраїнського повстання проти окупантів. Для участі у поході було сформовано три бойові групи, а саме Подільську, Волинську та Бесарабську, загальною чисельністю близько півтори тисячі бійців. Командування рейдом прийняв досвідчений військовий та генерал Юрко Тютюнник. Здійснення задуму розпочалося двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, коли польський кордон перетнула Подільська група. Їй вдалося пройти з боями через Поділля та досягти Київщини, однак через запеклий спротив більшовиків подальший рух був неможливий. Бесарабській групі пощастило ще менше, і вона змогла заволодіти лише кількома прикордонними селами, після чого з великими жертвами повернула назад. На початку листопада у похід вирушила і найбільша волинська група, яку очолював особисто генерал Тютюнник. Їй завдяки надзвичайним зусиллям вдалося здобути Коростень, а також дістатися Київщини, однак через спротив червоних подальший рух був припинений. Більшовики та їхні спецслужби знали достатньо про плани партизанів і їхню кількість, тож від самого початку були готові протистояти їм. Це, зрештою, обернулося трагічною катастрофою для українських борців за незалежність. Відступаючи під ударами ворога, волинська група потрапила в оточення під селом Малі Миньки.
З цього смертоносного кільця вдалося вирватися лише трохи більше сотні людей разом із командувачем, що таки змогли дістатися польського кордону. Але триста п'ятдесят дев'ять бійців, які не мали можливості для втечі, зрештою потрапили у полон і невдовзі віддали своє життя на кривавий вівтар свободи. Їхній груповий розстріл під поселенням Базар став яскравим символом жертовності українців у боротьбі за свою волю, навіть коли шансів на її втілення практично не було. двадцять дев'ятого листопада всі вцілілі учасники партизанського рейду повернулися назад до Польщі. На жаль, другий зимовий похід не повторив славу першого. Він зазнав цілковитої поразки, ознаменувавши цією моторошною нотою завершення збройної боротьби за Україну. Україна насправді мала дуже мало шансів, щоб перемогти більшовицьку Росію. В нас не було єдиної влади, єдиного лідера чи світової підтримки. Була неконтрольована отаманщина, ворожа пропаганда, яка обманювала людей, а також були зовнішні вороги, що мали на меті знищити незалежність України. В такій ситуації лише сильна проукраїнська позиція влади, могутня армія та єдність народу могли зберегти нашу державу. Але, на жаль, в ті часи ми цього не мали. Друзі, пишіть у коментарях свої думки, що потрібно було У Н Р для збереження держави. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!